Вітаю! Це програма «Зброя перемоги» та дев'ятнадцята бригада Північного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. А саме мобільна вогнева група – одні з тих, хто захищає небо Києва. А про роботу нам розповість старший екіпажу мобільної вогневої групи Ярослав. Ярослав, бажаю.
Бажаю здоров'я.
Що таке мобільна вогнева група? Для чого вона?
Мобільна вогнева група – це група, яка создана для захисту інфраструктури від Б П Л А.
А саме тільки ви працюєте по шахедам, я так розумію, чи інші види?
Б П Л А – це взагалі назва груп цих літательних апаратів. Ми можемо працювати по будь-якому, котрий входить в нашу зону відповідальності.
Ну, будь-яка безпілотна система там мається.
Безпілотна система, да.
Ну, от. А яке озброєння ви використовуєте?
Озброєння використовуємо крупнокаліберний кулемет п'ятдесятого калібру. Це може бути різна зброя. Тобто є турецька, є американська.
Ну, у вашому випадку я бачу.
В нашому випадку це Браунінг, який зарекомендував собі як надійна і проста зброя.
А чому група складається саме от з трьох військовослужбовців?
Три військовослужбовці, наш склад водій, старший кулеметник і помічник кулеметника. Це склад екіпажа при бойовій роботі. Є ще склад екіпажа старшої групи, водій і кулеметник.
А ви можете замінювати один одного, наприклад? Кожен має знати свою роботу.
Да, групи подбираються таким чином, щоб кожен мог в разі потреби міняти друг друга.
Ну, тобто водій може бути кулеметником.
Водій може стати за, за кулемет, я можу сість за руль, Дмитро може сість за руль, тобто ми взаємозаміняємо її. Це зроблено з тим розчетом, що якщо якась є ситуація, щоб ми могли працювати в будь-якій ситуації.
Оперативно відпрацювати, так?
Да.
А як взагалі відбувається от підготовка? Ну, наприклад, ми розуміємо зараз, наприклад, вони можуть літати і вдень, і вночі.
Да.
Тобто ви двадцять чотири на сім працюєте чи як?
Ми все время є таке у нас поняття, як бойове чергування. От ми знаходимося на, на своєму чергуванні на, на П Д Д, пункт постійної дислокації, ми там знаходимося двадцять чотири на сім. Коли наш бойовий командний пункт дає нам команду, ми повинні е, в свій визначений час прибути на позицію, розгорнути нашу зброю і бути готовим зустрічати ворога.
А ви знаєте вже певний сектор, де ви будете працювати, чи це вам вже дають команду?
Эти сектора, они визначаються заздалегідь. У нас есть картки вогню, у нас есть все, все визначено для, для безпеки ведення огню.
Як стати, наприклад, як ви стали працювати саме в мобільній вогневій групі? Ви чим ви займалися раніше?
Я, я взагалі цивільна людина, я зовсім в своєму житті ні, ніяк був не зв'язаний ні з армією, ні з зброєю, ні, ні з чим.
А чим ви займалися?
Я більш по, працював по будівництву. Більш-менш, как би, був, була своя фірма, було своє Ч П.
А чому прийшли і саме в Національну гвардію?
Спочатку е, вторгнення я пішов в Т Р О, це, це було в місті Запоріжжя, я з, я з Запоріжжя. Там я пробув рік, потім я прийняв рішення мобілізуватись, ну і от каким-то чин, каким-то чином, да, я, ну, я, да, я доброволець.
Ну, все-таки доброволець. А ви обирали бригаду, чи це просто ви прийшли в військкомат?
Нет, абсолютно это, это как бы випадково попав сюди.
А саме рішення займатися мобільною вогневою групою, саме працювати в цьому напрямку.
Абсолютно випадково теж.
Як це сталося?
Я був е, на охороні об'єкта, це називається варта. Якраз тоді у нас це формувалися ці мобільні бригади, там не, не вистачало людини, мені зробили пропозицію, я вирішив, що треба пробувати.
Пропозицію, так? І?
Ну і да, на даний час да.
Задоволені рішенням?
Ми займаємося корисною справою, поэтому есть какое-то удовлетворение.
Ну, кияни вам вдячні за це.
Да.
Ми, дев'ятнадцята бригада, це... А чим займається взагалі? Яка профіль бригади?
девятнадцатая бригада, у нее она многопрофильна. Есть бойові підрозділи, є підрозділи охорони, оборони об'єктів, є підрозділи от, по типу нашого.
Ну, це додатково створено для більш, більшого захисту Києва саме, так?
Да, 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 да.
Дмитро, до вас питання, чому шахеди та інші ворожі дрони дотепер долітають до великих міст? Ну, наприклад, до Києва.
Ну, скажімо так, перша причина тому, що е, ворог постійно модернізує свої літальні апарати. Е, і, по-друге, дуже часто ворог застосовує, так скажемо, несприятливі погодні умови для повітряного нападу. Ну, маскуючись під туман або дуже велику хмарність, коли йдуть опади якісь. І тому під, під час цих е, ну, погодних умов, погіршених, скажімо так, вони можуть долітати до Києва.
А вам складніше працювати, наприклад, якщо це велика туманність чи дощ, чому?
Звісно, тому що падає видимість, обмежується дальність як, визначення ворожих літальних апаратів, і вони, ну, модифікують, так скажемо, приймають другу тактику під час таких складних погодних умов, щоб менше, скажімо так, щоб наші радіолокаційні системи могли їх менше визначити, вони спускаються до гранично малих висот.
Визначення. Дмитро, от що таке локаційно втрачений? Цей термін, що це значить?
Ну, загалом це в дев'яноста відсотках випадків, це коли ціль була обстріляна і вона пропала з, з екрана радіолокаційної станції. Тобто після того, як ціль була обстріляна, нам докладають, що ціль зникла. Внаслідок обстрілу вона могла отримати механічні пошкодження і впасти в будь-якому місці, скажімо так, з детонацією або без. І залишається десять відсотків випадків, це коли ціль або йде над, над низькою висотою, вона також локаційно втрачена на радіолокаційній станції, але потім може з'явитися. Або ж е, з причин того, що ну, або неякісної збірки цього літального апарата, е, або з яких-то технічних причин. Вона, ну, сама впала та і все.
Ну, тобто ви її можете пошкодити, наприклад, там бак, е-
Так, це в дев'яноста відсотках бак, двигун, вона міняє звук двигуна, тобто двигун вже не видає тієї потужності, можуть заклинити рульові е, закрилки, вона може або кругами літати. І ще може бути дуже великим чинником це робота реба. Тобто вона локаційно придавлена і теж або здійснює кругові там рухи, да, маніпуляції, або не, не досягнувши своєї заданої вектора цілі, просто падає з технічних причин, тому що закінчилось пальне.
маніпуляцію свою, так? І воно може вибухнути, може і не вибухнути.
Так, все залежить, ну, як вона сяде, вона може там сісти в болотяну місцевість. Для того, щоб вона вибухнула, їй нужно, скажімо так, прикоснутися до...
Певна детонація якась, так?
Да, там стоїть датчик удара, от щоб цей датчик удара спрацював, то треба певне зусилля. Якщо вона приземлиться там на дерева, на якусь болотисту місцевість, або часто буває, що по руслу Дніпра, коли йдуть, приземляється на воду, вона може так і плавати і не здетонувати.
А ви про це доповідаєте, наприклад, що локаційно ціль втрачена там в вашому секторі, і які подалі дії, хто туди їде, Де Ес Ен Ес, поліція, і ось потрібно знайти, так я розумію?
Е, так, якщо, е, якщо ця ціль локаційно була втрачена в зоні нашої видимості, тобто вона не залетіла далі, і то ми визначаємо цей, скажімо, квадрат і докладаємо.
Але самі не їдете туди шукати його там.
Ну, ми ж стоїмо далі на бойовому завданні, тобто у нас є своя основна робота.
Так.
Уже після роботи, коли буде відбій, ми можемо поїхати блокувати цей сектор для того, щоб не, ну, тут, скажімо так, щоб з цивільних людей до, до приїзду вибухотехніків, щоб не пострадав ніхто із цивільних людей.
Хтось з цивільних там не поліз.
В основному нам таке поняття, як локаційна втрата, нам видає наш бойовий командний пункт, тобто він нас коригує, ну, коригує засобами зв'язку, що ціль там наближена.
А ви собі бачите на якомусь моніторі рух, чи ви...
Так, у нас є засоби, де ми можемо в нашій зоні оперативної відповідальності ми бачимо повітряний простір.
Ну і спостерігаєте, відповідно, там візуально, так?
Візуально, візуально, акустично, бувають такі цілі.
А що, от що таке акустично? Як можна зрозуміти акустично, куди тобі стріляти?
Ну, акустично ми вогонь не ведемо, ми як уже візуально бачимо ціль за допомогою, ну, приладів нічного бачення або тепловізорів, тоді ми тільки відкриваємо вогонь. Акустично такого поняття, ну,
Ви просто чуєте його, розумієте, що він наближається, наприклад, так?
так, з якого, скажімо, сектору, з якого азимуту він може наближатися до нас, наближатися ціль. Ну і згідно е, цьому, цьому звуку, то есть ви можете вичислити, або ціль наближається, або віддаляється від вас.
Ярослав, а от ми бачимо там в різних там телеграмах чи ще рух е, шахедів. І в них він дуже якийсь, ну, довільний, він якимось кругам. Для чого це відбувається?
Це відбувається для того, щоб обходити якраз нас системи П П О. Тобто наш ворог вже розумний, досвідчений, проводить розвідку і вдень, і вночі. І він взагалі вже знає, знає, де наші групи стоять. І відповідно цього він рисує собі от, от таку траєкторію, щоб максимально ускладнити нашу працю.
Багато є, ми знову ж таки знаємо, читаємо, фальш-цілі. Що таке фальш-ціль? Дрон фальш-ціль.
Фальш-ціль – це дрон, який летить без бойової частини. Для чого? Для того, щоб просто взагалі на себе виманювати заряди, виманювати час, виманювати засоби, вимотувати, да, систему П П О.
Тобто вимотувати систему П П О, так?
Взагалі на один бойовий шахед десь, мабуть, п'ять-шість йде фальш-цілі.
А, вони йдуть прямо такими колонами.
Да.
Тобто і...
Взагалі може йти дві-три фальш-цілі, за ними може йти справжній шахед, далі можуть опять йти фальш-цілі.
Але ви збиваєте всі, в принципі.
Ми, ми, ми збиваємо всі, Тому що на фальш-цілі вже теж є, є бой, это, бойова частина. Тобто, якщо шахед – це масивна бойова частина, то фальш-ціль там мінімум, но он, він взагалі, ну, може причинити теж небезпеку.
А скільки бойова частина, наприклад, у сучасних шахедів?
Ну, модернізованих до дев'яноста кілограм.
До дев'яноста. Вони були там п'ятдесят-шістдесят, здається, да, зараз ми.
Ну, взагалі, да, саме потужне на даний час це дев'яносто кілограмів.
Дмитро, реактивний шахед. Це щось нове з'явилося, і чим він... Чому з ним важко працювати, збивати його, наприклад, вам?
Так, е, реактивний шахед – це, скажімо так, глибока модернізація звичайного шахеда на базі реактивного двигуна. Основна його відмінність в тому, що він дуже швидко рухається, е, швидкість може досягати до шістсот кілометрів на годину. І е, якщо, ну,
Ну, це практично така міні-ракета.
так, і дуже малий відлік часу, тому що шахед, коли попадає в твій, скажімо, сектор ведення вогню, у тебе там є определений відрізок часу, щоб зреагувати. Реактивний шахед, маючи в два, а то й буває в три рази більшу швидкість, звичайно, скорочує цей термін часу на реагування. Ну і, звісно ж, там треба брати більше упередження. Тобто з ним.
Ну, але можливо, це просто складніше, я так розумію.
Так, це можливо, але це набагато складніше.
А по звуку він інший, чи, в принципі,
Ну, має звук, звичайно, реактивного двигуна.
реактивний?
Так. Так само, як у літака, тільки, ну, трошки тихіше, скажімо так. Але чуть його здалеку добре, про наближення.
Чому саме п'ятдесятий калібр?
п'ятдесятий калібр чудово себе зарекомендував в роботі. І, скажімо так, дальність ураження його набагато більше від тих кулеметів, які в нас були раніше на озброєнні. Тому нам п'ятдесятий калібр сім шістдесят два.
А раніше використовували що? сім шістдесят два.
Так.
Ну, це набагато менше відстань.
Так. Хоча в нього швидкострільність трошки менше, але по кінетичній енергії кулі і дальності ураження він набагато краще.
Як, знову ж таки, як працює мобільна вогнева група? У вас є певний сектор. Якщо, що таке заборонена зона? Якщо є там, наприклад, якась місцевість, де живуть люди, ви не збиваєте там шахедів?
Ні, це заборонена красна зона. В цій зоні ми не маємо можливості працювати взагалі.
Тобто, якщо таки десь там впав шахед, то це оці, що ми говорили, локаційно втрачені, так? Що, ну, це не збитий над ними шахед.
Ні, це взагалі ні. Це збитий мог бути будь-де, ну, і долетив, на жаль, туди, да, туди.
І долетів туди. Чому Жителям великих міст, та не тільки міст, і сіл, як реагувати на повітряну тривогу і чому потрібно взагалі реагувати на повітряну тривогу? Чи можна бути, бути себе в безпеці відчувати в місті? Там, чи там принцип дві стіни, чи ще щось? От давайте про це розкажіть.
Принцип дві, дві стіни працює, але найкраще спускатись в сховище.
А чому, якщо принцип дві стіни працює?
Тому що взагалі ми ніколи не можемо сказати, який заряд в даний час буде, буде працювати.
А які заряди? заряди?
Це може бути дев'яносто кілограмів, ну, з якими вже принцип двох, двох стін не буде працювати. Він рознесе і три стіни, і чотири стіни. Поэтому по, ну, по цьому взагалі повітряна тривога, метро, сховище.
Ну, ці от шахеди, знову ж таки, в них стандартна бойова, бойова частина, чи вони бувають там якісь, ну, які бувають види?
Маса модифікацій від э, фугасно-осколочних до кассетных, уже и, уже и кассетные шахеды.
Є касетні навіть.
Есть, ну, масса модифікацій. То есть ворог э, постійно нарощує ступень ураження именно населення. То есть есть просто взрыв, а есть взрыв, который поражающий буде на пару кілометрів.
У нас вже були випадки касетних боєприпасів, мені здається, навіть в Києві було.
Були. Були касети, да. Вже навіть в Києві. Разбрасывать, э, може по своей траектории разбрасывать эти кассеты, которые потом будут э, детонувати.
Угу. Дмитро, а взагалі система П П О, це як, вона працює як єдине ціле, от, наприклад, ви нацгвардійці, Національна гвардія України, ваші суміжники можуть бути, ну, різні інші бригади, тобто не тільки, так я розумію?
Так.
Як вона працює взагалі?
Так. У нас, скажімо так, різні суміжні підрозділи. Є підрозділи Національної гвардії, З С У, Т Р О і навіть Д Ф Т Г є.
Але ви координуєте свої дії з суміжниками,
Але ми координуємося єдиним бойовим командним пунктом, який ми під, під ним закріплені. Тобто це є оперативна зона відповідальності. І нами керує цей бойовий командний пункт, тому підрозділи суміжні можуть бути різні.
незважаючи на рід військ чи...
Незважаючи на рід військ і озброєння. Тобто може бути різне озброєння від самого легкого до важкого е, засобів ураження, але ми всі, скажімо, виконуємо одну і ту саму роботу.
Я старшого групи вже питав, хто він в цивільному житті і чого він обрав саме військову службу. Ми зрозуміли, він доброволець. Розкажіть про себе.
Я до повномасштабного вторгнення працював в службі Д К В С, це Міністерство юстиції, Державна кримінальна виконавча служба. Працював я в роті охорони, служив. У мене було звання, ну, стажу у мене не дуже багато, десь півтора року. До цього я то також займався будівництвом. Все, що зв'язано, скажімо так, з, з мене е, зацікавили альтернативні істочники з енергії, сонячні станції, СЕСи, потім все, що зв'язано з будівництвом, тобто сигналізації, відеонагляд. І працював я теж інженером І Т З О, тобто інспектором І Т З О, інженерно-технічні засоби охорони. Все, що стосувалося засобів охорони, все було, входило в мою службу. Значить, під, під час, коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, скажімо так, прийняв для себе рішення піти написати рапорт, звільнитися з цієї служби. Хоча, ну, як би скажемо, була в мене бронь, та й, ну, я думаю, до, до цього часу вона була, але я для себе прийняв рішення звільнитися і вступити до лав, ну, скажімо, до сил, до сил оборони України.
В статусі добровольця.
Так, так.
А чи обирали ви саме Національну гвардію, чи Збройні сили, чи це віддали ваше рішення на рішенню Т Ц К?
Я не знав, куди я не, чесно, абсолютно не знав, куди я попаду. Тобто попав в Національну гвардію. Спочатку я служив в варті, теж, ну, в вартовій службі по охороні та обороні об'єктів. А з початку двадцять третього року, як почали з'являтися, ну, Б П Л А ворожі, скажімо так, почали формувати е, вогневі групи. Не мобільні вогні, а вогневі. Ну, якось так <laughs> зайшов мій керівник на той час, сказав, що видали два кулемета, сказав, ось тобі кулемет, він тобі до лиця. Ну, якось воно пішло.
<laughs> Взяв прямо так.
Да, він мені сподобався. Кулемет був сім шістдесят два, це чехословацький кулемет ще п'ятдесят дев'ятого року, взор, взор п'ятдесят дев'ять був. Ну, щось мені він так сподобався, і тоді я почав цікавитися більше стрілецькою зброєю, крупним калібром. І так наша еволюція дійшла до Браунінга М два.
Дмитро, що би ви порадили людям, котрі досі не обрали свою військову професію з якихось причин?
Я скажу, що ті, хто хотіли, вже пішли давним-давно. Ну, хто були там в двадцять другому, двадцять третьому році. Ну, понятно, що всі, всім страшно, всі бояться, але ну, я вважаю, що захищати свою країну – це святе діло, ну, скажімо так.
Ваша думка, ваша порада.
Моя думка, е, ш- взагалі, що захист своєї країни — це, ну, дуже важлива річ. Як не ми, так це зветься, як не ми, так хто.
То чи потрібно йти, мобілізуватись, підписувати контракти?
Потрібно. Є багато напрямків, де нема небезпеки життю. І потім, е, ну, це все рівно важлива праця. І на цю працю теж потрібні люди.
Тобто спеціалісти потрібні скрізь.
От, да.
А якщо не, він не спеціаліст, то можна зробити як з вас і з Дмитра стати спеціалістом, так?
Є, взагалі, да, да, да. Есть, е, на даний час є маса навчальних центрів, курсів, багато-багато чого, де з тебе можуть зробити спеціаліста, який може повноцінно захищати свою родину. Взагалі ми чекаємо в своїх лавах дев'ятнадцятої бригади вмотивованих громадян України, котрі готові стати на захист нашої батьківщини.
Я дякую. А це була програма «Зброя перемоги» та дев'ятнадцята бригада Північного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Бережіть себе, побачимось.